Підготовка до зустрічі на Алясці триває і вже зовсім незабаром розпочнеться. Путін уже на шляху в Магадані, в Анкориджі та усій Алясці протести проти російського диктатора та на підтримку України. Про що можуть говорити, які фінальні рішення готуються. Масштабна атака на Росію безпілотниками напередодні зустрічі Трампа Путіна. Чого чекати, прогнози, ймовірності, про все це прямо зараз у моєму брифінгу. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Сьогодні 15 серпня, п'ятниця, і до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Ну що, вся увага прикута до Аляски, увага міжнародної спільноти, тому що саме там сьогодні о 22:30 за київським часом розпочнеться зустріч російського диктатора Путіна та президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Саме у цей час. Після зустрічі планується, ну попередньо погоджено, що має бути прес-конференція Трампа Путіна. Але підписання якихось угод, документів за підсумками цієї зустрічі не планується. Про це зазначив прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков напередодні. Знаєте, що хочу сказати перед тим, як я перейду до фактажу, до оцінки, до аналізу подій, які відбувалися довкола цієї зустрічі, її підготовки, та й безпосередньо вже можна говорити і про певні попередні прогнози, а чим же ця зустріч має завершитись. 80 років. Сьогодні 80 років, коли імператор Нарухіто, імператор Японії, оголосив по радіо в Японії про те, що Японія приймає умови Сполучених Штатів Америки щодо капітуляції. Якраз це сталося, зокрема, після ядерних бомбардувань островів Хіросіма та Нагасакі. І вже враховуючи позицію, Японія оголосила. При цьому умови для Японії були передбачені такі, що імператорська родина зберігає свій трон, зберігає почесті, зберігає посаду та функції управління Японії. Тобто вони не були позбавлені цього. Це теж, до речі, цікаво. Ну, але не буду зараз вдаватися в деталі безпосередньо того, що погодили 80 років тому США та Японія. Але скажу лише Уявіть собі символізм цієї дати, якби США спільно з Україною і усім західним цивілізованим світом, та й не тільки західним, а й Японією, яка в тому числі здійснила ривок і багато перетворень, в тому числі через підтримку США. Тому що так, японці капітулювали, але ж американці стали гарантами безпеки Японії, справжніми гарантами, розмістивши там і свої війська, і бази, і допомагаючи в тому числі економіці, купуючи, грубо кажучи, по-простому, японські товари та вироби у значній кількості, що стимулювало промислове виробництво Японії і не тільки. І дуже хотілося б, щоб в цей день була примушена до капітуляції Росії. Щоб вийшов Путін і сказав, що ми приймаємо, ми зупиняємося, ми щонайменше зупиняємо бойові дії, ми готові до виведення військ з Харківщини, Сумщини, готові до зупинки бойових дій, готові до обговорення питання відведення військ, питання дієвого перемир'я, питання подальших мирних перемовин, враховуючи українські інтереси. Ось це, я думаю, те, про що мріє багато українців. Та й не тільки українців, а багато людей доброї волі по світу. А я вірю, що таких більшість на нашій планеті, які допомагають Україні, які вірять в нас і які продовжують спільно діяти. Хтось в лавах Збройних сил України, хтось працюючи і забезпечуючи Збройні сили, хтось працюючи на зовнішній арені, а хтось, хто давно проживає за кордоном, виходить на акції протесту. Як це зараз відбувається на Алясці. Великі акції протесту, до яких долучаються сотні тисячі людей з українськими прапорами. Вони виходять і протестують проти Путіна, вони вимагають зупинити Росію, вони протестують проти присутності Путіна на Алясці в Сполучених Штатах Америки. Це взагалі епічне відео. Різні зараз є в мережі, можете подивитися, коли люди стоять, протестують, прапори українські, плакати, і поруч проїжджають автомобілі, сигналять на знак підтримки людей. Американці, які в більшій мірі, більшість все ж таки американців, саме людей, вони підтримували і підтримують Україну. І розуміють, що Росія є зло на сьогодні, путінська Росія, яка несе загрози і Сполученим Штатам Америки, і Європі, і усьому Заходу разом. Це ж абсолютно очевидні речі, і Путін не прикрито це робив. Хоча зараз, звичайно, що Росія буде всіляко прикриватися, намагатися створити з образу з себе там цивілізованої держави, яка готова до якогось діалогу. Ну, подивимося за підсумками зустрічі, до чого вони готові.
На які поступки готові піти, власне кажучи. Уже злітаються представники російської делегації, уже на Алясці дуже багато представників секретної служби США, поліція, все вже в посиленому режимі охороняється. Секретна служба зіткнулася з тим, що їм було важко, як пишуть американські медіа, оскільки не було так багато авто, які готові до прокату, тому везли і автомобілі, і розселялися хто де. Ну, за тиждень Трамп здивував і своїх агентів секретної служби, тобто і свої ж американські установи, тому що протягом тижня підготувати зустріч такого рівня виявилося доволі таки складною задачею, але, вочевидь, американці з цим справляються, і все буде готово. Тобто Росія вже один літак відправила, борт Іла-96, так званий кокаїновий літак. Кокаїновий він через те, що якраз саме цей борт був замішаний у тому і обвинувачувалися російські дипломати російські, які займалися зовсім не дипломатією. Когось це дивує, що російські дипломати займаються будь-чим, але тільки не дипломатією, тому що ведення агресивної війни розуму, інтелекту багато не потрібно. Це просто потрібно проводити війну. Там дипломатам робити нічого і їхні розумові здібності просто не задіються. Але російські дипломати займалися більш цікавою для них справою. Вони займалися перевезенням наркотиків, зокрема кокаїну з Південної Америки. І саме ось цей літак Іл-96, який зараз прилетів в Аляску російський, він був замішаний у тому, що аргентинська влада, поліція, правоохоронні органи звинувачували росіян у тому, що за допомогою цього борта вони вивозили якраз наркотики з Південної Америки. Тепер цей кокаїновий літак російський прилетів на Аляску. Що вони туди привезли ним, чи партію наркоти, чи звідти щось хочуть вивезти, неясно. Але чи вивезуть, тому що, до речі, треба віддати належне та гідне все ж таки президентові США Трампу, який напередодні, відповідаючи журналістам, сказав про те, що рідкоземельні мінерали та метали не мають жодного значення під час обговорень, тому що для Трампа важливо зберегти життя, зупинити вбивства та війну. І це є пріоритетом, а не саме економічні питання та спільний видобуток рідкоземів, про що писали, зокрема, і британські медіа, та не тільки, передбачаючи можливі результати цієї зустрічі. Щоправда, все ж таки спецпредставник Путіна Кирил Дмитрієв включений в склад делегації, а Кирил Дмитрієв – це якраз та людина, яка вела перемовини зі Сполученими Штатами щодо параметрів можливої економічної співпраці та взаємодії. Він відвідував США кілька місяців тому, навіть давав інтерв'ю для The Fox News, де говорив про спільний видобуток рідкоземів. І тому все ж таки так. Але десь на полях це може прозвучати. В свою чергу в склад путінської делегації війшов Лавров, міністр закордонних справ, помічник Путіна з зовнішньої політики Юрій Ушаков, міністр оборони Росії Білоусов. Ну, Пєсков, звичайно, поїде, прес-секретар там, і ще ряд людей таких на другорядних позиціях. Все, в принципі, не такий великий, ну і Кирил Дмитрієв, про якого я сказав так само, не такий великий і склад делегації їде. Натомість Дональд Трамп бере з собою віце-президента США Джей Ді Венса. І це, до речі, цікаво, тому що те, наскільки американський президент бере з собою часто на переговори або долучає Джей Ді Венса, свідчить про те, що явно республіканці можуть готувати саме Джей Ді Венса на пост наступного президента США. Вони вже навряд чи передбачають, що буде балотуватися на наступних виборах Дональд Трамп в силу віку, хоча, знову ж таки, побачимо, подивимося, як це буде. Можливо, Трамп скаже, та ні, я все ж таки піду, і як би там не було, щоб ви там мені не казали, республіканці, я піду і можу знову зробити Make America Great Again. Подивимося. Поки що не ясно, але все ж таки Джей Ді Венс, він відіграє значну роль, тому що він присутній і він активний учасник перемовного процесу. Не завжди так було в американській історії, коли новітній, особливо коли віце-президенту США відводилась така значна роль саме на міжнародних переговорах і в зовнішній політиці. Ще поїде, звичайно, спецпредставник президента США Стів Віткофф, буде присутній, безумовно, державний секретар США, а за сумісництвом радник президента Трампа із національної безпеки Марко Рубіо, який так само буде під час зустрічі, це очевидно. До речі, Рубіо напередодні сказав про те, що питання стоїть так, що обговорюватися буде припинення вогню і те, якими територіями можуть обмінятися Україна та Росія в ході обговорення питання мирного врегулювання. Ну, тут знову ж таки Рубіо наполягає на тому, що це питання є на порядку денному, воно не знято, про що б там не говорили і що б не писали. Я теж не думаю, на жаль, що це питання остаточно знято.
І що воно буде все ж таки обговорюватись. Інше питання, що я сподіваюся, що американська сторона, американський лідер почув та зрозумів, що цього не можна обговорювати без України та залучення Європи. І тут є, в принципі, розуміння, тому що сам президент США Трамп сказав, що після цієї зустрічі на Алясці буде плануватись одразу наступна, на якій мають бути присутні і Путін, і президент України Володимир Зеленський, а також, можливо, хтось із європейських лідерів. Тобто, ось те, про що писали західні видання, зокрема написала The Wall Street Journal в свіжій публікації, що Трампу передали європейців, включно з Україною, ось ці 5 пунктів, які передбачають, що відправною точкою до подальших переговорів має слугувати припинення вогню, яке має настати, і тільки після того перехід до наступної частини перемовин. Друге, це те, що Україна має отримати гарантії безпеки. Третє, це те, що питання будь-які територіальні та інші не можуть обговорюватися і не можуть бути за зачиненими дверима чи за спинами у України та решти європейських держав. Це вкотре було підтверджено, і ця інформація є у наших американських партнерів, і сподіваюся, що вони її оцінять і будуть саме таким чином реагувати, що не можна за нашими спинами великої європейської родини проводити якісь перемовини. Ось така ситуація з того, що відбувається, тому чекаємо зустрічей. Ну а тим часом було дуже неспокійно цієї ночі на Росії. В Сизрані говорять місцеві про велику кількість вибухів. За попередньою інформацією, був уражений один із найбільших російських нафтопереробних заводів. Зараз чекаємо інформацію. Ну а Генеральний штаб Збройних сил України офіційно повідомив про те, що в ніч на 14 серпня за минулу добу була здійснена атака по російському морському порту Оля в Астраханській області, який є важливим військовим об'єктом для Росії, тому що саме через цей порт здійснюється постачання комплектуючих та елементів озброєння з Ірану, яке безпосередньо надходить сюди. І за попередньою інформацією, уражено судно Оля-4. Ну, ось так вони іменами жіночими називають кораблі Оля-4, який якраз був завантажений і чекав свого розвантаження, якраз військове судно прибуло з Ірану. Ну а зараз Сизрань. І ось тут є суперечлива інформація. По-перше, я наведу статистику про пекельні санкції українських сил оборони та безпеки, про удари по НПЗ, удари по російських спроможностях та можливостях. І, до речі, добре, що вони відбуваються і напередодні зустрічі Путіна Трампа. Чому? Ну а що, тільки Росії наступати на Сході? Що тільки Росії кричати російській пропаганді про те, що потрібно, значить, наступати, і от Росія має перевагу, якщо Україна не вийде з Донеччини, то Росія візьме її військовим шляхом, і тут уже без варіантів. Ну не тільки ж так. До речі, цікава особливість. За інформацією з моїх джерел, вже протягом кількох діб фактично над Покровським напрямком не можна знайти інформацію, не можна отримати знімки від комерційної компанії Maxar Technologies американської. Це компанія, яка надає доступ до зйомок, до комерційних супутників, так званих, де можна отримувати дані. Maxar відома, тобто це абсолютно відкрита інформація. Вона з'являється, ця інформація, в осінтерів так званих, тобто людей та організацій, які проводять розвідку з відкритих джерел, вони отримують і черпають звідти дані, зокрема, можна замовляти, купувати ці знімки, і от уже протягом певного періоду часу саме з цього напрямку Покровського отримати інформацію неможливо. Тут є дві версії. Перша версія – це те, що це робиться для того, щоб не давати приводів російській пропаганді, намагаючись використати дані супутників, сказати про те, що дивіться, це ж не ми кажемо, а американські супутники, потім маніпулювати, спотворювати факти та інформацію таким чином, які б давали змогу російській пропаганді використати це так напередодні перемовин на Алясці, що сказати, що дивіться, що там нібито вже крах фронту на Покровському напрямку, Збройні сили України не справляються, тому нехай Україна йде на поступки. Ну, ви розумієте, дати фактаж і додаткові аргументи російському диктаторові Путіну в бік того, щоб просувати ось ці свої йому потрібні версії та наративи. Або інша версія, що взагалі не хочуть світити і говорити про те, що відбувається, для того, щоб не піднімати галас в американському суспільстві, скільки треба допомоги Україні та й загалом.
До якої версії схиляєтесь ви і чи насторожує вас ця подія, і чи загалом, що ви думаєте про те, що ми обговорюємо з вами в цьому відео, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже ціную традиційно та поважаю вашу думку. Тим часом, повертаючись до статистики, скільки збитків та шкоди завдали так звані пекельні санкції від українських дронів по Росії. Тільки за 12 днів, уявіть собі лише цей період, тільки 12 днів українські безпілотники уразили 5 російських НПЗ, всі вони, всі до одного, зупинили свою роботу. Отже, 2 серпня Рязанський НПЗ 13 мільйонів тонн на рік, мінус 5 від загального обсягу, мінус 5% видобутку від переробки від загального обсягу Росії. 2 числа Новокуйбишевський 8,3 мільйони тонн на рік. 7 серпня Афіпський НПЗ 7 мільйонів тонн на рік. 10-го Саратовський 7 мільйонів тонн на рік. 14-го вкотре Волгоградський 14,8 мільйонів тонн на рік. Якщо ми ще до цього додамо Сизранський, то бачите, як працюють українські пекельні санкції проти Росії. І це дуже важливо. До речі, про санкції. Скотт Бессент, міністр фінансів США, дуже різко звернувся до європейців в ефірі американського телеканалу Fox Business. І, до речі, ви знаєте, деякі думки і вислови, які зробив Бессент, я поділяю. Чому? А тому, що Бессент каже, європейцям треба або щось робити, або замовкнути. Перестати говорити про те, що Америка має зробити це, Америка має зробити те і так далі, а робити щось і самим. Що він має на увазі? Він каже дуже просто. Чому США запроваджують вторинні санкції проти Індії за те, що Індія продовжує купувати російські нафту, в першу чергу, та газ, і об'єкти нафтопереробки, те, що купує Індія з Росії. А фактично і США за це запроваджують санкції. І Бессент задає запитання, а де ж такі санкції від європейських країн? А чому європейці продовжують закуповувати нафтопродукти з Індії, які є насправді не індійського походження, а вони є російськими? Ну це ж очевидно і зрозуміло. Ну погодьтеся, в цьому плані, ось саме конкретно в цьому плані, закономірне і справедливе питання ставить міністр фінансів США. Тим часом президент України Зеленський та прем'єр-міністр Кір Стармер обговорили безпекові гарантії для України у разі досягнення перемир'я.
Під час зустрічі обговорили безпекові гарантії у разі досягнення перемир'я, а також подальшу підтримку української армії. За словами президента України, йшлося про перспективи зустрічі на Алясці та умови, за яких мир може стати сталим. Ось що сказав президент. Вчора разом з усіма партнерами, сьогодні у двосторонньому форматі обговорили очікування від зустрічі на Алясці та ймовірні перспективи. Також доволі детально обговорили гарантії безпеки, які можуть зробити мир дійсно сталим, якщо Сполученим Штатам усе ж вдасться дотиснути Росію до дипломатичної вирішення питання, до припинення вбивств і справжньої змістовної дипломатії. Важливо, щоб ми змогли разом у межах коаліції охочих досягти дієвих форматів гарантії безпеки. Сторони обговорили продовження програм підтримки ЗСУ, зокрема оборонного виробництва, можливість постачання зброї. Також йшлося про підготовку ратифікації сторічної угоди між двома країнами та проведення розширеної зустрічі Україна-Британія. Ну, важливо, але напередодні британські медіа вкотре написали, що коаліція охочих стикається з проблемами, оскільки британці бачать, що не так багато війська, на жаль, поки що можуть зібрати, і хочуть змінювати підходи до можливої майбутньої миротворчої місії тих військ, яких вони готуються відправити в Україну після настання припинення вогню, після досягнення можливого перемир'я на фронті. І це будуть дещо змінені місії уже. Фактично, це не буде повноцінна місія, яка буде діяти на лінії розмежування, чи це буде захист повітряного простору, прикриття об'єктів в морі і так далі. Ну, хоч щось, хоча варіант може бути змінений. Ну, а тим часом Німеччина виділила 500 мільйонів доларів на закупівлю озброєння США для України, повідомив президент України, і це дуже добре. І щодо гарантій безпеки, що хотів би додати, от якраз те, про що говорили президент Зеленський і британський прем'єр Кір Стармер. Наприклад, Путін ось що говорить. А Путін, до слова, провів засідання тих же самих людей, практично і персонажів запросив, які були з ним в одному приміщенні 22 лютого 2022 року на початку повномасштабного агресивного вторгнення російських військ в Україну, де обговорювалися питання зустрічі на Алясці, що свідчить про серйозний підхід і перспективи ухвалення можливих рішень. Путін ніколи не діє. Путін діє круговою порукою, як мафіозі, як голова клану злочинного. Він намагається легалізувати і легітимізувати свої рішення широким колом, прикрити їх, сказати: так це ж не я, це ж всі вони. Всі вони такі, не я один такий. Ось так він діє, тому він намагався таким чином це прикрити.
І Путін уже, який, до речі, прилетів в Магадан, тобто він уже на шляху, вже летить туди, на Аляску. Що він сказав? Що після саміту на Алясці США і Росія можуть почати обговорення укладення нового договору про скорочення стратегічних наступальних озброєнь. Путін провів нараду з цього приводу. Глава Кремля похвалив американську владу за досить енергійні та щирі зусилля не тільки для врегулювання війни Росії проти України, а й для створення довгострокових умов миру в Європі та у світі загалом. Путін не виключив, що на наступних етапах США і Росія можуть вийти на домовленості у сфері контролю над наступальними стратегічними озброєннями. Ну, ядерку, включає фактор ядерки, як завжди, як привід для того, щоб зачепитися за щось, щоб в подальшому цей діалог тривав. Власне кажучи, це потрібно. До речі, США напередодні теж цікаву річ зробили. Наприклад, Тулсі Габбард, голова національної розвідки США, раптом вирішила оприлюднити інформацію, що, мовляв, американські спецслужби тодішні і керівництво розвідки 2016 року нібито спотворювали інформацію про можливе втручання росіян у вибори США і що все це було сфабриковано. Прямо напередодні зустрічі на Алясці. Погодьтеся, ну, неспроста і дивно це виглядає. Чи вірите ви особисто у такі співпадіння? Ну, пишіть традиційно, ви знаєте, де, в коментарях під цим відео. Я не дуже. Тобто намагається створити США теж максимально якесь там нібито доброзичливе так зване тло до цих перемовин. Тим часом президент США Дональд Трамп заявив, що НАТО не повинно бути частиною гарантій безпеки для України. Це важливий аргумент для Росії. Про це повідомив президент Франції Еммануель Макрон після відеоконференції з Трампом. Макрон розповів, що Трамп чітко висловив позицію з приводу того, що НАТО не повинно бути частиною гарантій безпеки для України, адже це важливий аргумент для Росії. Він навіть сказав речі, які дуже важливі для мене, говорить Макрон. Той факт, що НАТО не має бути частиною цих гарантій безпеки, і ми знаємо, що це сильний аргумент для російської сторони. Водночас американський лідер вважає, що США і всі союзники мають увійти в ці гарантії безпеки для України поза НАТО. Крім того, Макрон додав, що під час зустрічі з Путіним на Алясці Трамп хоче домогтися в першу чергу припинення вогню. Ми підтримуємо цю ініціативу так само, як і обмін полоненими та звільненням дітей, заявив глава Франції. Ну і невідомо, що зробить Трамп, якщо зустріч буде невдала, тому що речниця Білого дому Левіт сказала про те, що ще не час для санкцій, Трамп ще не вичерпав всі можливі зусилля дипломатії. А от міністр фінансів США, якого я вже згадував у сьогоднішньому відео, Скотт Бессент, цілком допускає, що серйозний санкційний механізм проти Росії може запуститися, якщо результати цієї зустрічі будуть цілком провальними. Ну що ж, подивимося, що насправді станеться в передчутті, але при цьому всьому ми маємо розуміти. Вони можуть зустрічатися, вони можуть говорити, в них є повноваження, сили, але ми не можемо забувати про роль, яку відігравав та відіграє український народ, про суб'єктність, якою ми довели в горнилі війни, про нашу гідність, нашу достойність і те, що ми вже дійсно рухаємося вперед, попри будь-які результати зустрічі на Аляскі. Я вірю в український народ, вірю в усіх нас і вірю, що тільки ми разом можемо продовжувати суб'єктизувати нашу державу тут і зараз, щодня, щогодини, для того, щоб максималізувати результат для нас на майбутнє. Тому з вірою в Україну, з вірою в кожного з вас, з вірою в те, що з Божою допомогою та підтримкою ми рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!